Дорогі освітяни, ті, які працюють сьогодні в школі, і ті, які перебувають на заслуженому відпочинку, ті, кого доля змусила виїхати за кордон, але вони залишаються українськими вчителями і за межами рідної батьківщини. Вітаю вас з Днем працівників освіти. Бажаю вам наснаги і здоров'я. Дякую вам за невтомну, щиросердну, щоденну працю, за те, що ви, як Антон Семенович Макаренко, як Януш Корчак, як Василь Сухомлинський, як Олександр Васильович Захаренко, навчаєте дітей, виховуєте і допомагаєте їм долати труднощі сьогодення України. Ви разом з дітьми вигораєте, радієте, падаєте і піднімаєтесь, але йдете назустріч перемозі. Бажаю вам не вигоріти, не зламатись, вистояти. Бажаю, щоб ми разом з вами дожили до світлого дня перемоги і раділи успіхам наших дітей. Бажаю, щоб батьки, які доручили своїх дітей вам, були щасливі і задоволені від того, що їхня мрія про благополучне навчання дітей у школі здійснилася. З святом, дорогі освітяни!